Любі друзі, я дуже вдячний вам в тому, що в нашому класі суботньої школи каналу «Жива Надія» ви пройшли з нами вже тринадцятий урок проходимо. Ви знаєте, це останній урок нашого кварталу, першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. І по правилам нумерології тринадцятого року не повинно бути. Ми з дванадцятого повинні були перейти на чотирнадцятий. Бо люди дуже бояться тринадцятого числа і могли б сказати, що тринадцятий урок не буде благословенним, але я знаю, що ми з Господом. І ці всі забобони над нами не мають влади, тому у нас тринадцятий урок, який має назву «Любов, виконання закону». І перш за все я хочу, так як це останній урок, як епілог, підвести висновки тому, чому ми навчалися всі ці три місяці, три, три місяці першого кварталу. Чому ми навчилися? Давайте немнож, давайте так пройдемо чуток всі уроки. Перше, ми навчились тому, що справедливість – це складова любві. І коли ми кажемо «Бог, чого ти нас не любиш?», давайте пам'ятати, що Бог пам'ятає і що з нами треба не тільки по милості мати справу, а по справедливості. Друге, ми з вами, з вами розібрали, що гнів Божий – це його нормальна реакція на гріх, на зло. Тому, коли ми читаємо в Біблії, що Бог каже, піднімається гнів мій, щоб нас більше це не засмучувало. Бо коли люди грішать, коли творять зло, то гнів Божий підіймається. Бо святість не може жити з гріхом. І тому в Бога велике питання, коли цей гнів відпустити, коли, куди його відпустити? Коли його послати? Не на нас же, бо він нас хоче помилувати. Тому Голгофський хрест ми з вами розбирали, Бог послав свій гнів на всі гріхи світу, на Христа. І тому, хто приймає Христа як свого Спасителя, над ним гнів Божий не має ніякої влади. Над ним має владу милосердя. Дальше ми з вами розбирали, чому Бог не мириться з гріхом. Бо гріх кидає нас в лапи дьявола. Там, де є беззаконня, там, де є гріх, там є дьявол, це його територія. І Бог переживає за це. І каже, діти, не ходіть туди, куди я вас прошу не ходити. Ще ми розібрали, що таке завіт. Слово брід єврейське. Це ж слово можна, цим словом можна охарактеризувати і шлюб. Там теж брід, договір. Договір між чоловіком і жінкою, між, між нареченим і нареченою про те, що вони будуть любити, цінити друг друга.
Це договір про стосунки, але стосунки не можуть бути тільки на основі правил. Стосунків і без правил не може бути. Тому, коли там, де є завіт, там є стосунки, там є правила, є закон Божий. Бо там, де нема закону, там беззаконня, там анархія, а там, де анархія, не може бути нормальних стосунків. Але коли наречений і наречена живуть тільки по правилам, ну коли стають чоловіком і жінкою, тільки по правилам, знаєте, він приносить квіти жінці на день народження і каже, мені сказали, що жінці треба квіти подарувати, на тобі квіти. Бо це ж правило таке. То що скаже жінка такому чоловіку? То ми вже вияснили з вами, що правила без любові – це не що. Це тільки правила. Це ті правила, за яким жив старший син, притча, коли ми читаємо про блудного сина, п'ятнадцятий розділ Луки. Так, старший син жив по правилам. Він все виконував, каже, батько, я все виконував. Я всі правила виконував, а ти мені козенятко ні разу, ні разу не почастував мене козенятком. А цей прийшов, хто він такий? По яким правилам він жив? І ти для нього такий обід влаштував, царську одежу дав, персня. Що таке батько? Цей син жив по правилам, але батько йому не потрібен. Це є законництво. Іноді люди кажуть, а що таке законництво? Це коли люди шукають виконання правил, а не шукають Бога. Це ж те саме, що було в Ізраїлі. Вони бажали жити по правилам, але коли прийшов Бог, крім правил, їм Бог не пов... не потрібен. Тому в правилах повинна бути любов. І сина здивувало старшого, що батько свою любов направив на молодшого сина. По правилам, по справедливості він його на поріг не мог спустити. І збунтувався старший син. Так же збунтувалися і ізраїльтяни, священники, що таке Христос приймає грішників, митарів, та що це таке? Що це за цар в Ізраїлі? А до нас і не приходить. Ми ж по правилам живемо. Далі ми розібрали з вами в одному з уроків, що любов – це свобода. Тому любов – це дуже-дуже-дуже клопітке діло. Це трагедія для Бога. Бо свобода – це така річ, де можна виконувати правила Божі, можна їх не виконувати. Є вибір. І Бог знав, що деякі істоти у Всесвіті виберуть не його, не його правила, а виберуть те, щоб жити, як їм заманеться. Тому Бог вже перед тим, як творити Всесвіт, ми читали, Він заключив договор з сином, що син піде вмирати за правила.
І що тільки тоді Бог буде вчити нас свободі. Вся велика боротьба – це боротьба за те, щоб навчити нас свободі, навчити нас жити по правилам, добровільно, з любов'ю, доброхотно. Ще ми навчилися тому, що спасіння – це зміна думок. Хтось може сказати, спасенний я, не спасенний. І багато людей, християн, вони не вірять в своє спасіння, бо, не, бо, бо вони не знають, які ж приз, які ж признаки спасенної людини. Перший признак – те міняються думки. То, що мені раніше було огидно, це Біблія. Знаєте, скільки людей бачу, які кажуть, та ми не можемо її читати. Є в мене Біблія, я дві хвилини почитав і не знаю, що там, що там, що це за книга. Але коли ми спасенні люди, ми читаємо його кожного дня. Ми радіємо з того, що в нас є Біблія. Ми молитися починаємо кожного дня і радіти з того, що в нас є молитва. Не якимись заученими словами якогось святого, своїми словами. Ми починаємо з батька, з батьком розмовляти. Це каже про те, що в нас в серці вселяється Дух Святий, Дух Спасіння. У нас міняються пріоритети в житті, у нас міняється характер, у нас міняються відносини з Богом то ближнім. Тому і сьогоднішній урок, як епілог, підводить нас до висновків з усіх дванадцяти уроків, які, які були на, на протязі кварталу. Тому вірш у нас такий, Римлянам тринадцять вісім. Коли я винен ближньому любов, я беззаконник, бо тринадцять вісім. Нікому нічого не будьте, не будьте винні, за винятком любові одне до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон. Коли я виконую правила, а не люблю ближнього, я винен. Христос каже, ти винен, ти не виконуєш закон. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – це виконання закону. Ще одне таке Павел каже нам інтересну ідею, бо іноді людина каже, а як я можу любити ворога? І в цей час людина розуміє, що ворога треба любити як не ворога. Треба його обіймати, цілувати. А коли таких почуттів нема, то я вже і не люблю. То Павло пише, ні, ворог є ворог. Але в чому виконується любов до ворога? В тому, що ти не чиниш йому зла. Це велике правило. І цим ти можеш зробити все, щоб він став тобі другом.
Тому Бог є любов. Слава Богу, що у нас були ці уроки. Чудові уроки, ми з вами вивчали цілий квартал. Що ж таке, що Бог є любов? Це таке важливе для нашого духовного росту, для нашого пізнання, для нашої віри і для спасіння. Тому ще раз ми вдячні, вся команда «Живої надії» вдячна вам за те, що ви були з нами. Ми запрошуємо вас, щоб ви і далі, і у слідуючому кварталі були з на-, були з нами, приходили з нами на це вивчення кожної неділі, на вивчення уроків суботньої школи. Підтримуйте нас, це для нас дуже важливо. Пишіть свої коментарі, зауваження, це для нас теж дуже важливо. Вподобайки ставте, не вподобайки ставте. Ми чесну ігру маємо. І хай Господь нас усіх благословить. Основне, щоб ми були в Царстві Ісуса Христа, в вічному житті. Оце основне. Хай Господь нас всіх благословить, благословить нашу державу. Хай в цьому році закінчиться ця війна, хай вона закінчиться, бо це велике зло. І хай Господь буде прославлений в нашій житті, в нашому житті. Амінь.